Привіт! Пропоную тобі прогулятися вулицею довжиною в 1000 років. Саме так, ця вулиця в центрі Києва, і початок її сягає ще язичницьких часів. Отже, рушаймо, і ти побачиш все на власні очі. Це відео ми присвячуємо 125-річчю НУБіП і Дню Києва. Якщо ти ще не зрозумів, як це пов'язано, моя тобі підказка. Обидві ці події ми відзначаємо наприкінці травня, тобто цими днями. Отже, вперед, наші вже там.
Мало на землі місць, які до сьогодні зуміли так яскраво зберегти пам'ять про тисячолітню історію. Місто Володимира – дитинець стародавнього Києва, який сформувався за часів правління князя Київського Володимира Святославича, сакрального імені для України. Володимирове хрещення стало переломною віхою в історії Русі України. А композиційним центром града була Десятинна церква, фундамент якої позначений і сьогодні. Це плато зберігає надзвичайно багато пам'яток нашої історії. До прикладу, липа Петра Могили – природня історична пам'ятка, яка з гідністю тримає вагу століть. А ось там, позаду мене, один із символів язичництва з часів міста Кия. І там на нас чекає Роман Залізний.
Язичницьке капище залишається загадкою для багатьох істориків та вчених. Збереглося з часів слов'янських племен, котрі шанували богів природи. Навіть в наш час є люди, котрі шанують ці звичаї та ритуали. А тепер пропоную перейти до наступної локації.
Я не перестаю дивуватися величі Софії Київської. 11 століття подарувало нам стільки шедеврів в одному місці. Найголовніша мозаїка Марія Оранта. Українці впродовж віків шукали у неї захисту та допомоги. Це і нині символ соборності і нескореності України. Тут, у Софії, знаходиться найдавніший некрополь. Тут усипальниці Володимира Мономаха, князів роду Всеволодичів та київських митрополитів. Ця епоха нашої історії подарувала нам ще одну величну споруду, тож рушаймо до Золотих Воріт.
Знаєте, на мою думку, немає в Києві, та чого в Києві, навіть в Україні найбільш сакральнішого місця, ніж Золоті Ворота. Ви відчуваєте взагалі цю атмосферу, цю архітектуру? Це як місце телепорт, яке відправляє нас у ту добу, часи Ярослава Мудрого у 11 століття.
Я був здивований тим фактом, що приблизно на цьому місці зустрічали Богдана Хмельницького після перемоги у 1648 році під Жовтими Водами. І від себе хочу додати, що в наш час було б досить символічно, якби вся Україна зустрічала тут наше військо після чергової перемоги над багатовіковим ворогом. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Саме це гасло, що з'явилось на початку ХХ століття і, безумовно, звучало тут, в Центральній Раді.
Історія будинку вчителя розпочалася в 1899 році. Цю будівлю було спроєктовано видатним київським архітектором Альошиним. Будівлю було відкрито в 1912 році.
Саме тут 9 січня 1918 року був прийнятий четвертий універсал, що проголошував Українську Народну Республіку. А ти знаєш, що біля цієї будівлі стоїть пам'ятник Михайлу Грушевському, першому президенту УНР?
Так, звичайно, але через воєнний стан він закритий.
Так, 10 жовтня рік тому впала ракета в улюблений парк киян Шевченка.
Тоді Тарас Григорович вистояв, вистоїмо і ми. Раніше цей університет називався іменем Святого Володимира, а зараз іменем Тараса Шевченка. Недарма цей корпус має червоний колір. Навколо цього кольору ходило багато легенд, чому саме так. Але офіційною версією є, що це саме колір ордену Святого Володимира, який вручався на той час. В цьому університеті вчилися багато видатних людей, таких як Михайло Грушевський, Микола Міхновський, Микола Костомаров, Драгоманов, Оксана Забужко, Тодось Осьмачка. Цей список можна перелічувати дуже довго. І сьогодні ми запросили викладачку цього університету, доцента кафедри журналістики, яка нам детально розповість про співпрацю нашого університету із університетом Тараса Шевченка. Дякую, що прийняли наше запрошення. Інститут журналістики в університеті імені Тараса Григоровича Шевченка є найстаршим закладом журналістської освіти в Україні, а наша кафедра є одною з наймолодших, тільки в минулому році був перший випуск. Яким ви бачите співпрацю наших університетів, наших кафедр журналістики? Як ви можете це охарактеризувати?
Ну, дійсно, наш інститут журналістики найстаріший заклад журналістської освіти в Україні. І більше того, саме цього року нам виповнюється 70 років. Так що в нас ювілейний рік. І це чудово, що журналістська освіта живе, процвітає, з'являються нові навчальні заклади, нові кафедри, які готують інформаційних фахівців з інформації і комунікації. І, звісно, ми щиро вітаємо цей процес і, зокрема, вашу кафедру, про яку добре знаємо, і знаємо деяких колег, які у вас працюють, підтримуємо зв'язок.
Більше того, оцей напрямок, який ви тепер очолюєте, саме ваші майбутні фахівці очолюють напрямок інформаційного забезпечення агробізнесу, агрокультури загалом, він у нас присутній. І це є чудове підґрунтя для нашої співпраці, тому що в нас є магістратура інформаційне забезпечення агробізнесу. Вже є місточок для того, щоб нам співпрацювати ваші журналісти, наші журналісти і контент агрокультури, агробізнесу, сільського господарства, що є дуже важливим. То ми всіляко вас вітаємо, звісно. І колишня сільськогосподарська академія, як ми її звикли називати ще в моїй молодості, відомий дуже навчальний заклад, звісно, розвивається, і чудово, що вони включили кілька років тому в програму свого розвитку вашу спеціальність. Це прекрасно.
Так, зараз якраз нашому закладу буде ювілей, 125 років від заснування. Як може викладачі іншого університету, такого дружнього нам університету імені Тараса Григоровича Шевченка, привітають наш університет, скажуть якісь слова, так би мовити, мотиваційні для нашого університету?
Ну, я беру на себе сміливість говорити від всіх моїх колег. Я думаю, що вони поділяють, впевнена, що вони поділяють мою думку. Ми вітаємо вас, ми бажаємо вашій спеціальності в майбутньому бути гідними того навчального закладу, де вас готують.
Ну що, наша прогулянка добігає кінця, і ми вітаємо Київ із Днем міста, а наш славетний університет із 125-річчям.